Привіт! Це Ілля і засекречене ім'я.
Це Вова, коротше. Так, сьогодні в нас.
Ми сьогодні перевіряємо, яка мівіна краще, ця чи ця.
Ні, сама дорога в магазині чи недорога?
Сама дорога чи недорога? Ця за 26 гривень, а ця за 9.
Ми будемо. А ця за 9. Ми будемо считати упаковку там, типа вкус, що там є. Будемо ставити бали 10 із 10 чи 9, наприклад, з 10. До 10 балів. Значить, спочатку ми починаємо із.
З недорогої.
Да. Ну, скільки б ти поставив упаковці? Не дуже гарно десь. Я б поставив 5 із 10. 5 із 10.
Я теж 5.
Все, в цій вже 10 балів. Рахую. Так, ця десь 9 балів із 10.
Мені 7.
7 балів.
16 балів.
16 балів. Так, поки виривається ця. Відкриваємо.
Спочатку дешево.
Давай дешево. Що ти сказав дешево, а показав на цю? Ну, дорогу. Ладно, давай.
Цю я відсовую. 20 щоб
О, тут навіть написано як. Почекай, а тут? Тут теж.
Тут теж.
Ну тут якось виглядить.
Ну, на це увагу не звертаю.
Ну да. Так, відкриваємо.
Дивись, щоб знизу не відкрилось.
Приятно, приятно. І. Ой-ой-ой-ой. Ой, жорстко, жорстко.
Приправу.
Зараз почекай, мене там.
А ми ж його мали зімняти.
Дивись.
Ми ж його мали зімняти, Ілля.
От. Та наша приправа є. Олії. Зараз подивимось. Нема. Ну що, жалко чуть-чуть олії. Ну ладно.
Ну де.
Пробуємо на смак.
Вже мінус один є.
Начало я, да.
Нема олії.
Ні, треба насипати, ні.
Із 10. Цю теж ми будемо без.
4 з 10.
4?
Да.
Так, попробую я.
І що, що, що? Скільки?
6 із 10.
6. Відкриваємо дорогу. А зараз ми розпакуємо дорогеньку. Ой, приятно, приятно, як ця. Відкриваємо. Відкривається так, поганенько.
Так, в цієї 20, а в цієї поки що 16.
Вже мінус, бо відкривається так, поганенько. Поганенько, поганенько.
Да, але це спеціально, щоб вона не розсипалась, коли ми її зминаємо.
Да, вона вже розсипалась. Так, пробую я.
Кругла, кстати, таке прикольне.
Стоп, олія є вже плюс.
Да.
Ні, не олія.
Ні, це не олія. Це, дивіться, приправи.
Це якесь нове. І ще приправи. Ще й великі, бо є маленькі.
Да, приправа і дивіться.
І якась штука.
Фруктики якісь, ну щось таке. Ой, не фруктики, а овочі всякі різні. Горох там.
Ну, всякі цибулька там.
Ну, всякі такі штучки. Ні, цибульки там нема, Вова.
Скільки? І вона ще й кругла, замітьте. Це дивно для мене.
8 із 10, 8.
Для мівіни це дивно, що вона кругла.
Він пробує і що скаже професіонал? Скільки?
7 із 10.
Ну, погадайте, хто виграв. Виграла дорога. Ну да, тут різниця не дуже велика. Ну, побідила дорога. Ладно, на цьому ми закінчуємо. Хто хоче зняти таке з сухариками, дорогі і недорогі, то
Пишіть в коментарях.
да, і ставте лайк, і підписуйтесь. Всім пока-пока. Це був Вова і Ілля.